Так, доброго дня, дорогі глядачі мого каналу. Буду розпочинати свій показ всяких таких речей, які я знайшов на металобрухті. Тим самим показую їх для того, щоб можна було заробити на цих е, речах, і вам було добре, і мені не погано. Дивіться, я розпочну з таких показів. Тиски там показую, <laughs> є, є дуже багато тисків. Е, ключі е, сто десять гривень, викрутки, ось така кількість. Тут чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім штук будуть у нас коштувати сто гривень. Далі ножиці знайшов троє штук, ось таких. Ціна за них п'ятдесят гривень. Ці в нас двадцять гривень. Е, накидні ключі. Ось такі. Ці під квадрат. Тут з одної і з другої сторони сім, дванадцять, дванадцять, одинадцять, десять, вісім. На десять, на двадцять два, на сімнадцять, двадцять два на дев'ятнадцять. Ось такий ось набір. Е, буде коштувати триста гривень і будуть вони ваші. Далі йдемо. Цей у нас на сімнадцять квадрат. Е, ціна за нього буде в нас е, двісті гривень. Довгуватий предмет для того, щоб можна було або ж для тисків використовувати, або ж ще для чогось. Ціна за нього сорок п'ять гривень. Ключ на двадцять два, якщо я не ошибаюсь, ось такий буде в нас сорок п'ять гривень. Ніж, ручка якраз витикається, треба заклеїти, а так все з ним добре. Ціна сорок п'ять гривень. Патрон у нас буде п'ятдесят. Головки, ось така кількість якраз буде в нас сто двадцять. Наковальня дев'яносто, внутрішня тридцять п'ять, висота п'ятдесят сім. Ціна за неї буде в нас сто вісімдесят гривень. Далі є ось така станінка тридцять сім. Там завод імені Леніна якийсь, ну, не знаю, щось стояло на ньому. Ціна п'ятдесят гривень. Насос, не знаю, мені казали, що це із газона, ну це таке. Може і не з газона бути, може і з другої машини. Тому хочу продати, пропонуйте свою ціну, будемо домовлятись, будемо відправляти. Кільце з гайкою. Ціна сорок п'ять гривень. Замок ось такий гарненький. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Е, ключа немає, сразу кажу.
Ці в нас футляри для окулярів. Ціна за дві штуки п'ятдесят гривень, десять гривень. Далі йдемо. Частини від ключів для малого і для великого. сто сорок довжина цієї, сто двадцять ось цієї на заміну. Ціна за дві буде в нас сто гривень. Електроди. Ось така пачка, ціна сто гривень. Далі є ось ці для шашлику, для барбекю, кому там шампура треба два штуки, будуть у нас п'ятдесят гривень. Далі триста п'ятдесят за оцю річ, дві гайки по краях, триста п'ятдесят довжиною, вона, ціна за неї п'ятдесят гривень. Далі ось таке полотно триста тридцять, шириною п'ятнадцять, товщиною приблизно десь два міліметри, ціна сорок гривень. Алюмінієвий пруток двісті сімдесят довжиною, ціна п'ятдесят гривень. Це алюміній. Ось такий буде ціна сорок п'ять гривень. Ось такого також він на десять. Завернутий, ну, приблизно десь там тридцять, триста п'ятдесят, десь так, плюс-мінус. Довжиною ціна п'ятдесят гривень. Трубка довжиною вісімдесят, товщина дванадцять, десять гривень. Квадрат тут вісім, тут сім хотіли зробити довжиною двісті тридцять п'ять, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Ця в нас річ буде п'ятдесят гривень. Ці в нас будуть тридцять гривень за пластини. Ця пластина в нас товстенька така, восьмерка десь. двісті, ой, сто двадцять на сорок вісім. Ну, для якихось цілей зрізана. Ціна тридцять гривень. Ця в нас буде двадцять гривень. Це в нас ролик якраз пластиковий для якихось дверей або ще для якихось цілей, кому цікаво. Ціна п'ятдесят гривень. Це в нас двадцять гривень. Колесо буде в нас двадцять п'ять гривень. Так, сопло якесь таке незрозуміле для мене. Для чого воно таке зроблено? десять. Ось таке двадцять п'ять. Це в нас п'ятнадцять. Це в нас сорок гривень. Цей в нас сімдесят довжиною з прорізю посередині десять. Ці для викрутки ударної. Ціна по десять гривень. Цей в нас десять гривень. Мечик у нас десять гривень. М п'ять. Шайба у нас п'ятнадцять гривень. Цей у нас буде сорок п'ять. Цей у нас тридцять п'ять. Годинник такий п'ятнадцять. сто двадцять п'ять довжиною, чотирнадцять міліметрів шириною. Ціна тридцять п'ять гривень. Сигарета електронна десять гривень. Цей в нас штуцер на двадцять два виточений. Ціна двадцять п'ять гривень. Цей у нас буде двадцять гривень. Ключ сімнадцять на десять на вісім п'ятнадцять гривень. Цей у нас десять гривень. Цей у нас такий ключ п'ятдесят гривень. Цей у нас десять. Е, накидні ключі один, два, три, чотири, п'ять. Е, найцікавіші ось такі. чотири, навіть п'ять штук на одинадцять, це плюс сюди. Ціна за них буде чотириста п'ятдесят гривень. Ручка буде десять гривень. Е, накидні, ой, рожкові ключі, вибачаюсь, рожкові ключі від двадцять сім на тридцять до вісім на десять. Ось такий набір, ціна двісті тридцять п'ять гривень. Отдельно буде ключ продаватись десять на тринадцять. Ось цей сорок п'ять гривень. Лінзи ось такі якісь цікаві такі, двадцять п'ять гривень. І наостанок хочу показати отакий якийсь знімач. А для яких цілей, не знаю. Якісь штопора знімати, скоріш всього, сорок п'ять гривень він буде ваш. Так, е- тепер найцікавіше. Є в мене ось така рулетка. Метр. На початку тут ржавіший, потертий, подертий, як є. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Він буде ваш. М'ясорубка. Ось така гарненька, красива, сто двадцять гривень, вона буде ваша. Так, далі сито чотириста на двісті п'ять. Ось таке. З нержавійки, я так розумію. Тому що, ну, як є. Ціна за нього буде у нас сто п'ятдесят гривень. Ящик триста п'ятдесят на сто дев'яносто на сто. Гарний, з замочками, ну, як є. Ось такий. Ціна двісті тридцять п'ять гривень. Е, розбитий ящик заварений. п'ятсот один на двісті на вісімдесят. Ціна шістдесят гривень. Ну, із-за того, що він м, дуже в поганому стані. Е, так, є ще ось така річ. Фуганок знайшов якраз. Для того, щоб можна було використовувати по призначенню. Сразу кажу, він тріснутий з одної сторони і з другої сторони також тріснутий. Щоб бачили. Підшипники нормальні, крутиться він нормально. Зараз покажу, щоб бачили.
Ну, підшипники нормальні, але розбите, тріснуте з одної сторони. Це більш-менш ціленький. Гайка в ліву сторону. Ну, як завжди, там на тридцять два чи на тридцять шість не міряв. Шківок тут є присутній. Під конус зроблено, якраз можна вставити сюди патрона для того, щоб використовувати, зажимати сверло, або ж, ну, сверлильний можна зробити, або ж іще щось е- зачисний там поцепити. Як кому зручніше. Двохручейний шківок. Шайби присутні повністю всі з набора, які хочете тут, кому як буде тут зручніше, все є. Е, є ще змога вставити сюди леза двісті два довжиною, розпорки якраз докупити, і буде вона все в робочому стані для того, щоб можна було використовувати по призначенню. Ціна за нього буде в нас п'ятсот п'ятдесят гривень, і він буде ваш. Так, на цьому буду закінчувати. Кому щось сподобалось, або ж хто хоче щось купити, звертаю вашу увагу, що присилайте фото того товару, який вам сподобався. Тому що дуже багато клієнтів дивляться і прошлі відоси, і е, поза-поза там прошлі відоси, для того, щоб можна було це все побачити і зрозуміти, про який товар ви маєте на увазі. Присилаєте фото, я бачу якраз, і ви е, отримуєте той товар, який є. А також не забуваємо присилати е, суму, яка була вказана в відосі, тому що мені треба всі ці відоси передивитися, щоб не обманювати вас і щоб вам було якраз зручніше. Фото, ціна, без питань домовилися якраз, і я вам відправив. Відправляю як Укрпоштою, так і Новою поштою, і кому як буде зручніше. Є ще змога відправити делівері. На цьому буду закінчувати. Кому не тяжко, може по... закусінець, як каже там один, <laughs> вверх поцепити якраз, і все буде добре. Також підписуємося на групу, яка знаходиться під відео, для того, щоб можна було дивитися і е, бачити, що коли. Розіграші ще будуть якраз, але в даний момент треба якраз цей товар якраз показати вам, продемонструвати. Ну і щоб ви хоча б бачили, що є у мене. Всім дякую за перегляд мого відосу, всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.